Всім привіт! Ну що, настав вже той час, що треба копати картоплю. От. Ми після Спаса завжди копаємо. Я її на прошлих вихідних скосив, хоча цей год урожаю на бур'ян у нас немає. Взагалі бур'яну не було. А от за останні пару неділь пройшовся, дощі великі пройшлися і ну, трошки виріс бур'ян. То я скосив його. От. І вчора настроїв 6 рядочків, прийшов, викопав 6 рядочків, настроїв копалочку, ну, по-другому трошки. <laughs> От. І сьогодні попробуємо. Ну, що вам сказати, предварительно. Та я й дивився відео хлопців, що урожай більш-менш нормальний. Ну, в общем, можна сказати, що хороший. Да і в мене вчора 6 рядочків прокопали. Да я вам скажу нічого. От. Хоч і дощів не було, бур'яну не було, бо не було дощів, суша стояла. От. А картопля, я вам скажу, що з голоду не помремо. От, так нормально. Це вже вон, сьогодні субота, до люди поприїжджали. І там на городах багато людей копають сьогодні. От і ми. То я посерединці взяв, бо там сорт такий, жінка каже, попробуй там. Попробував. Тут а другий сорт. А зараз вийдемо, дай, будемо потихеньку копати, а тоді покажу урожай. Ну, я предварительно, я ж кажу, що нормально буде. Буде нормальненько. Так же і тут. А тут я прошлий вихідний покосив, а воно за тиждень ще земля влажна трошки була. Ну і поотходило, бачите, але ж я по цьому поводу не переживаю. Я казав, що ну заб'ється раз. У мене тут гоні по 20 метрів рядки. Ну раз заб'ється, ну, не без цього. Ну добре. О, і там у сестри воно копачів повно. <laughs> Поприїжджали. От. Ну добренько. Будемо ми теж займатися. Я тоді покажу. Розкажу. Все, давайте.
Нормальненька картопелька це цього року. То, що надо. Отличненько цей год. То, що надо. Есть, есть. Буде то, що надо. Пікассо. Оце Пікассо. Це прошлый год вона була здорова така. І цей год, бачите. То, що надо. Тільки поїжена якась вона. Пікассо буде йти. Ох, яка хороша.
Да, повно. Що робиться? То, що треба. І мови навіть нема. Так, поки виключусь, там далі ще рядків три ще другої якоїсь. Отлічненько. А це слов'янка вже пішло. Коротше, самі бачите, що урожай, дай Боже. На деруни буде. <laughs> Ну, блін, аж та жалко, копалка забивається. <laughs> Не хоче йти. Це капець.
Ну от, викопали і ми картопельку. Сказати результатом довольний я чи недовольний? Дуже довольний. Дуже-дуже. Я не знаю, що це воно повлияло на такий урожай. Я ж кажу, що бур'яну не було, бо була спека. Сухо було. А картопля саме бачили, яка класна в мене. То, що треба. Дуже-дуже хороший урожай. Я не знаю, що це повлияло. Може те, що я розкислив землю. Це само собою. Я ще прошлый год замітив. Має те, що бур'яну не було. Не так багато бур'яну було. Ну це теж само собою. Вот. А садив я, бачили саме 14 травня. І вже така щіточка була бур'яну, то я само собою його зафрезерував, узяв. Бо в сестри там мати полола, як я садив, так вона вже не то, що полола, а вже був бур'ян уже. От. Ще картопелька не зайшла була, бо весна ж, пам'ятаєте, холодна була, да? Взагалі якось весна змістилася. Вже якось воно не весна, а коротше холодно. От такі вам діла. Коротше, я довольний і вам так того ж само желаю, щоб були довольні своїм урожаєм. Ні, класно, класно. От. І вродило то, що треба. І на тому кусочку викопали, і сестра викопала. То, що... А копали ми з 9 часов, це втроєм, я, жінка і дочка, до пів дванадцятого, от за 2,5 часа з перекурами. Ну там 6 рядочків було викопано. От. Вчора я настраювався. То, що треба, бачили, і сепарірувало то, що треба. Копалочка йшла. Ну, звісно, де кучка бур'яну була, да. Пару разів я забивалася, але на 20 метрах це не гоня, я до кінця доїжджав і нічого страшного було. От. Так що отакі вам діла. Все, колеги, урожаю вам. Миру скорішого, хлопці. Вже ця війна, не треба цієї війни більше. Все, пока. Будьте здорові.